Надія Красоткіна. Дитині треба не лише навчання. Дитині треба не лише навчання, уроки гарні, конкурси, знання. Їй ще потрібне щире спілкування, пісні і танці, й інші надбання. Вона навчитись мусить говорити слова хороші, доброту нести. І доки ще мала, учитись жити, не пасти задніх, в ногу з часом йти. Тож для душі дитині треба свято. Це не застілля, Боже, упаси, а те, для чого вірші вчить завзято. І приказки, та що не задаси. Бо там, на святі, будуть мама і тато, дідусь й бабуся втішитись прийдуть. Людей прийде дивитися багато, яку виставу діти піднесуть. І як читають вірші всі натхненно, і як танцюють танці запальні, і все піднесено та щиро небуденно. Злетять у небо від душі пісні. Дитяче свято – це значна подія, а скільки щастя, радості для всіх. І в кожного на серденьку світліє, бо всіх єднає щира пісня і сміх.